Часи застою в країні. Перші таксі «Мерседеси», таксист везе по місту пасажира. Пасажир балакучий трапився, хліборізка не закривається ні на хвилину. «Шеф, а що це в тебе за знак такий круглий на капоті?» – питає балабол таксиста, показуючи на круглий мерседесовський знак на кришці капота. Ну, тут таксиста й понесло. «А це, друже, приціл, ну щоб пішоходів збивати», – бовкнув він. Тут, як назло, бабуся старенька на пішоході з клунками. Водій в шоці, вправо, вліво, круть, верть, на силу вивернув та й об'їхав стареньку. Видихнув та й їдуть далі. «Хреновий в тебе приціл, шеф», – випалив пасажир з захватом. «Якби я дверцю не відкрив, хрін би бабку ми збили». Білий день, швидкість 90, попереду велосипедист. Ну, обігнав та й забув би. Так ніж. 3 секунди, велосипедист знову попереду. Ну, тут вже, пробачте, особисте спрацювало. Обігнав знову. Коли таке, блін, ні. 3 секунди і спереді чертяка. Це вже схоже на знущання. Притопив як слід, обігнав аса швиденько знову. Та не може бути. 120 на приборі, а це горе знову спереді. Притормозив, кричу, ну що там з турбіною в дупі, дурень? Та яка там к чорту турбіна, дядя? Краще скажи, якого хріна ти мене своїм дзеркалом за підтяжку зацепив. Сидять два в'язні в одній камері. Та одного ранку один другому і каже перелякано. «Слухай, браток, я в шоці сиджу. У мене сьогодні з самого рання з цицюрки тече чистий тобі самогон, а не те, що треба». Та ну нафіг, то це ж сама фортуна до нас повернулася потрібним місцем, якщо так. Чого сидиш, як в дупу поранений? Наливай бігом, я спробую зараз. От фартануло ж. Той набурив йому кухоль для старту. Пробуй, як не віриш. Чистий тобі первак. Той дунув цілий кухоль залпом, занюхав рукавом, аж смачно крякнув. Точно, брате, він, спиртяга. Оце ти крутий. Прямо тобі самогонний апарат. Наливай же ще. Зараз влаштуємо тут фестиваль на повну. А співкамерник вже і сам отямився. Зрозумів, що до чого, та й каже: «Ні, браток, це ж тупо розвідняк якийсь прямо тут. Не будь таким лінивим, підходь, не соромся. Дудуй прямо з пляшки».